Душе святий, прийди з небес, люд просвіти, молим всі тебе.
Слава Ісусу Христу, дорогі отці, вірні! Ми вже маємо сьомий день декади місійності. Сьогодні ми покликані роздумати над тим, що ми можемо справді молитися тільки в Дусі Святому. Саме Ісус так каже для самарянки, що ви будете поклонятися у дусі та правді. І таке поклонників шукає собі Отець. І ми зможемо у Дусі Святому справді молитися Отче наш. Отже, ми прочитаємо текст з листа апостола Павла до римлян. Так само і Дух допомагає нам у немочі нашій. Про що нам молитися, як слід, ми не знаємо. Але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. А той, хто досліджує серця, знає, яке бажання Духа, і що Він заступається за святих згідно з Божою волею. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Бо яких Він передбачив, тих наперед призначив, щоб були подібні до образу Сина Свого, і щоб Він був первородним між багатьма братами. Яких же наперед призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих оправдав. Яких же оправдав, тих і прославив. Справді, молитва в Дусі Святому. І ми зможемо молитись Отче наш, сказати: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Твоя воля як на небі, так і на землі, тільки в Дусі Святому. Бо що без Духа Божого, це буде тільки формулка, але не буде життя у цій молитві. А Ісус завжди молився у Дусі Святому. Тому знову закликаю вас прочитати цей текст удома, замовчати, послухати цей текст. Що цей текст говорить до мене, чи він мене заторкнув у чомусь, і перетворити цей текст також на нашу молитву, подяки, прослави, перепросьби.
І також собі постановити, що би ви зробили, що би ми зробили у місійному дусі. Щоб ми пішли б на зустріч когось, підвідали когось, що потрібно, потішили когось. Отже, ми вже будемо тоді місійними. Треба Дух Святий, цей дух місії. І тому просимо того Духа Святого, щоб зійшов на нас.
Я з гріха у нас коріни, добре чинить нам допоможи.